В своєму виступі я хотів би звернутися до керівника Служби безпеки України пана Василя Малюка. Значить, суть така. В двадцятому році, в серпні місяці, на Волині тодішній голова адміністрації погодив <clears throat> на п'ятдесят років продовження договору оренди для двох монастирів Московського патріархату. Це Зимненський монастир і Низкиницький монастир. Значить, дивіться, двадцятий рік людина продовжує договір оренди не на рік, не на два, не на три, не на п'ять, а на п'ятдесят років. Доручив це своєму заступнику тодішньому. Сьогодні ця людина, пан Костик, очолює Луцьку районну адміністрацію. До речі, пан Костик в минулому керівник політичної партії на Волині, сумнозвісно, Ілля Киви, вбитого, власне, в Москві, очевидно, ми знаємо ким, за зраду нашої держави. Зимненський монастир – це обитель, якою персонально опікувався пан Медведчук. У нього там були свої апартаменти, у нього там була своя площадка для гвинтокрила, у нього там його дружина знімала, значить, свої відеофільми і ролики, які поширювала постійно. Я хочу е, звернутися до пана Малюка. Значить, перевірити пана Погуляйка, перевірити пана Костика на предмет взаємодії з ворогом вже тоді. Тому що людина з патріотичними поглядами такі дії на такий довгий термін зробити не могла. Крапка. Більше того, я хотів би звернутися теж з приводу рішення ер ен бе о. Справа в тому, що у нас десятки культових споруд, які належать державі, були продовжені на довголітні, десятилітні терміни оренди е, структурам Московського патріархату. Я вважаю, що ці договори оренди треба скасувати, в першу чергу рішенням ер ен бе о накласти санкції і повернути майно державі. Я говорю за монастирі, власне, на Волині, але таких інституцій по Україні є достатньо багато. Тому переконаний, що Служба безпеки України працює для України в різних сферах. Зокрема, останні події – це санкційна політика з приводу пропагандивної машини Московського патріархату. На фінансистів накладені теж санкції. Сподіваюся, рішення буде. Працюємо заради України. Слава Україні!